Embrace me and take me to another place where I'm safe. Relate to me and shape me into another world. I'll be your girl. Tell me I'm the only one. Stay with
Привіт всім! І з вами Маузер, і, надіюсь, постійна рубрика новин. Після довгої перерви Amateur відкриває двері для всіх шанувальників кіберсвіту. В короткому відеоролику ви помітили, що адміністратор сайту змінив дизайн на більш приємний для очей і оригінальний. І так, це одна із частин рубрики «Огляд аматорки». Тут я буду розповідати про нове на сайті за останній тиждень, і оскільки дизайн змінено, я коротко розповім про розділи, які відкриті на сайті, та їх функції. І так, зліва вверху ви можете побачити розділи статей, які є на сайті, наприклад, новості кіберспорту, ігрові обзори, новості порталу. По центру ви можете побачити горизонтальне меню, в яке попадете у розділи сайту, наприклад, фото, відео, файли, користувачі і так далі. Також мувік дня, там постійно будуть викладуватись відомі мувіки та нові мувіки у слайдах. Також у верхній частині сайту ви можете натиснути на свій логін профілю і зайти у свій профіль, редагувати його, додати друзів, створити блог, оголошення, подивитися свої награди, ну і так далі. У цій категорії я буду викладати ваші мувики, оскільки їх ще немає, давайте подивимось мій останній мувік.
L-O-V-E. L is for the light to show the way. O is for the words you make me say. Be the very part that makes me whole. E my everything, my love. L is for the light to show the way. O is for the words you make me say. Be the very part that makes me whole. E my everything, my love.
У цьому розділі ми будемо розповідати вам про наші плани на майбутнє. Наприклад, ми плануємо зробити турнір, але от не знаємо з чого, допоможіть нам. Ми хочемо зробити турнір або для КС, або для Need for Speed. Ваші пропозиції пишіть нам в лічку на сайті, модератору або мені. Також у нас йде набір файловиків, модераторів, стрімерів. І нам потрібна людина, яка могла б нам на турнір дати сервера. Ми будемо дуже вдячні. Ну і все, це був наш перший випуск новин. Дякую, що ви його дивилися. До скорих зустрічей, залишайте коментарі.
Not there. You never wanted to alarm me, but I'm the one that's drowning now.